Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України вдарили по ворожій станції спостереження протиповітряної оборони біля окупованого Мелітополя Запорізької області. Про це повідомив мер міста Іван Федоров у Telegram. За його словами, пролунало чотири потужні вибухи в районі північного виїзду з міста. За оновленими даними, сили спротиву влучили в самі очі ворога. Тепер ворожі сили майже осліпли, до того ж втратили багато крові, а наші вже готові влучно наносити наступний удар, зазначив він. Посадовець наголосив, що останні дні літа можуть виявитися найгарячішими для російських військових на всьому південному напрямку країни. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня Зе Ес У прорвали першу лінію оборони російського окупаційного війська у Херсонській області, розпочали контрнаступальні дії на багатьох напрямках на півдні України. Українські військові змусили відійти зі своїх позицій сто дев'ятий полк бойовиків з так званої Де Ен Ер, а за ними втекли російські десантники. Зараз джерела в Зе Ес У повідомляють про початок широкомасштабних наступальних дій українських захисників на півдні країни. У Херсонській області Зе Ес У влучили в Бериславський машинобудівний завод, де російські окупаційні війська розташували свою техніку, боєприпаси та особовий склад. Зараз там велика пожежа. Російські окупанти опинилися в складному становищі в Херсонській області, адже Зе Ес У знищили майже всі великі мости, зокрема Антонівський залізничний, автомобільний та Новокаховський, якими можна переміщувати військову техніку. Тепер є тільки пішохідні переходи. Російська армія виявилася відрізаною від постачання озброєння та особового складу з території Криму. Для України це блискучий шанс повертати свої території. Написали в оперативному угрупованні Каховка. Також Зе Ес У нанесли удар по базі окупантів та їхньому складу з боєприпасами в Херсоні. Крім того, українські військові ударили з «Хаймарс» по ворожих складах боєприпасів і скупченню живої сили на території заводу «Сокіл» у Новій Каховці і поблизу моста в Олешках. Тим не менше, на правобережній частині Херсонської області все ще залишаються тисячі російських військових, попри на натяки від Зе Ес У. В самому обласному центрі їх не так багато. Про це розповів двадцять четвертому каналу херсонський активіст Володимир Молчанов. За його даними, ворожа система Пе Пе О розміщена в промзоні і не переміщається звідти. Активіст також зазначив, що поставки в Херсоні саме лінійним частинам проходять централізовано, тому ці військові не завжди з'являються в місті. Якщо говорити про Росгвардію або мобілізованих з окупованої Донеччини та Луганщини, то такі військові, як правило, на блокпостах, додав Молчанов. Активіст припустив, що в самому місті зараз знаходиться не більше п'яти тисяч ворожих військових. Більшість з них – охорона і тилові структури росіян. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.